Друзі, рада вас вітати у новому відео з мережі магазину H and M. Це шведський бренд одягу, аксесуарів, взуття і так далі. Я починаю свій огляд з молодіжного одягу, з такого ошатного, нарядні брючки ви бачили, в такому сріблястому кольорі. Ще є така кофтиночка, такий лонг, весь переливається, сріблястий, з еластичної тканини, і така спідничка спереді вона призібрана, сімсот сорок дев'ять гривень. Сорочка, куртка з шкірзаму. Зараз це тренд, м'якесенький, якісний, візуально нагадує шкіру, але це шкірзам. І його ціна тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз представлено багато нарядних таких речей, але буду дивитися і більш такі базові речі, і більш кежуал. Сподобалися базові абсолютно такі штани, теж шкірзаму, світло-сірий колір, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Покупців в магазині досить багато, у нас це двоповерховий величезний магазин. Ще такий в'язаний джемпер на короткий рукав, він розшитий спереді такими камінчиками і в складі є шерсть, що непогано, буде вам тепленько, він і базовий одночасно, і нарядний. Подивіться, які краски, червоне, біле, вау, просто красота. Такі брючки, а тканина зжата, без застібки, це висока посадка. Вони теж можуть бути на кожний день, а можуть бути нарядними. Їхня ціна така комфортна, сімсот сорок дев'ять гривень. Сподобалася сукня, досить пристойна, скромна, але в яскравому кольорі, і ціна п'ятсот гривень. Це еластичний такий трикотаж середньої щільності, по фігурі слім, і є в чорному кольорі така ж сама модель, і є в сріблястому кольорі. Дуже красива сукня, якраз на новорічні свята, а десь на паті, десь на зустріч підійде, або така консервативна чорна, але вона одночасно і така сексапільна, бо вона облягає, підкреслить вашу фігуру. Сподобалася теж сукня балон, вона з сатинової тканини, а, така смілива сукня, бо вона має глибоке декольте, тисяча шістсот сорок дев'ять гривень, недешево, на тонких бретелях, така просто вау, як ви одягнете, то вся увага буде саме на вас. Ви справите враження незабутнє на публіку, яка буде вас оточувати. Скромна футболочка на кожний день, чорна базова з білим бантиком таким нашитим, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це сто відсотків котон, це трикотажна футболочка. І низ можна взяти такі штани, вони шкірзаму м'якесенького, під шкіру, висока посадка.
Такі стильні, тобто тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Ось ця сукня, балон, була на манекені. Топ, врубчик, трикотаж, якість досить хороша, не такий легесенький, знаєте, а такий трішки щільний і декоровано в вирізі ланцюгом, так по-багатому, шістсот сімдесят дев'ять гривень. Хороший дуже склад, тут є бавовна, тобто котон. Ось така майка, майка топ. Знову срібляста сукня, знову поруч чорна сукня. Ну, подивимося сріблясту. Має акцентний виріз, цей виріз можна і опускати на плечі, піднімати сімсот сорок дев'ять гривень. І на одне плече це така універсальна сукня, кіндер-сюрприз, три в одному. Ви можете її по-різному одягати. І цю чорну теж ви можете підняти, зробити хомутом, ви можете опустити на плечі, ви можете зробити на одне плече, ви можете взяти широкий ремінь до цієї сукні, наприклад, там якийсь такий акцентний. А дивимося светрики, тут так стільки всього навішано, в переміжку, якийсь жакет там всередині, між тим всім хтось повісив. Ну, подивимося цей базовий на кожний день, м'якесенький, досить такий, знаєте, нелегкий. Відчувається, що він навіть може трішки погріти, <laughs> якщо там є шерсть. Але шерсть не завжди так і гріє, я вам скажу. А, так, було, було непоганий склад був. <laughs> Читайте на бірочках, ставте на паузу. А, так, ще такий топ в чорному кольорі, як ми дивилися в білому, теж базовий, до всього, на всі випадки життя. Хочете на вечір, він нарядненький буде. Бачите, тут є котон і поліестер, так само, як і в білому. Ну, я вам скажу, що стільки багато представлено іменно в чорно-білих тонах. Яка сукня, яка сукня, просто вау! Вона на одне плече, її вже не обіграєш по-іншому, бо вона, тобто, так і буде. З такими воланами, з такими воланами. Ну, в принципі, можна там опустити чуть-чуть туди-сюди, але красива. Бомбер, бомбер шкір-замінника, такий, як брюки були. Можна разом купити, до речі, ті брюки, шкірзаму і цю курточку бомбер, вона м'якенька. Вигляд як шкіра, мода проходить. Хоча бомбери, вони в тренді залишаються вже який рік. І білі брюки, брюки палацо, теж класні. Ну, вони не зовсім палацо, швидше всього, вони трішки якби кльош, висока посадка. І сама тканина як трикотаж в рубчик, такий щільний. Ціна сімсот сорок дев'ять гривень, недорого. І в складі є котон, тридцять один відсоток поліестер і котон. Такі брючки білі. Можна доповнити такою футболочкою, вона трішки навіть нарядна, бо на рукавчиках вона має декор, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це котоновий трикотаж досить хорошої якості. H and M, щоб ви знали, трикотаж непоганої досить якості.
Так, подивимося білизну, довезли білизни. Хто дивиться мої огляди нових товарів різних брендів, то бачив вже, так, тисяча сто сорок дев'ять гривень такий боді, який він розкішний, неймовірно красивий. А самий бюст він з поролоном, ззаду застібається, і трусики теж там так застібаються. Класні, класні бюстики є. Це сатинова тканина, вишнево-червона, така аж до бордо, з мереживом, з гіпюром, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Но білизна від H and M варта своїх грошей. Я купляла і вже вам розказувала в оглядах з нових товарів з H and M, що якість тут непогана. І є в білесенькому кольорі можна підібрати трусики, і ви будете себе почувати на мільйон доларів. Жінка, яка має красиву білизну, вона завжди впевнена в собі. Не шкодуйте собі саме на такі а, деталі свого гардеробу, як білизна. А, ще в червоному кольорі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, яка сьогодні краса! Ай, такий насичено червоний колір, такий же самий фасон, як в чорному, але тут ціна інша чуть-чуть. Є а, такі корсети, топи, теж дуже вони спокусливі, дуже сексапільні. А, вставочки такі з пластику є сімсот сорок дев'ять гривень, що стягне вам, там, відкоректує, зробить вашу фігуру ще більш стрункішою, виділить. І є в чорному кольорі теж такий мережевний. Сюди можна підібрати такі труселя. чотириста двадцять п'ять гривень за ці трусики, но вони красиві, вони дуже розкішні, з мережевим. Це стрінги, вони на шнурочку ззаду. Просто вау! І сюди бюст підійде, він без поролону, такий ніжний-ніжний, романтичний, просто одна невинність. чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує такий бюстик. Є ще такі боді, але вони могли б паром, таким паровідпарювачем привести в порядок, дуже помнутий цей боді, але якість непогана, сімсот сорок дев'ять гривень, це така еластична тканина з мереживом, але вони дуже мнуті. Можливо, вони чекають, що вони самі по собі розправляться. Є жилетки короткі, молодіжні, такі стильні, ну не зовсім молодіжні, можна сімсот сорок дев'ять гривень, хто любить такий а, стиль. Ну, вони теплючі, мають вигляд теплючі. Колір мені цей, чесно кажучи, не дуже сподобався, він просто ніякий ні туди, ні сюди. А от хакі чорний і синій саме то. А, і вони, до речі, будуть класно виглядати, ці жилетки з джинсами палаццо, з високими, на високій посадці, тобто джинси будуть, а курточка, оця жилетка буде короткою. А, широкі штани, невисока посадка, класні добротні джинси.
тисяча двісті сорок дев'ять гривень коштують. Видно, що якість хороша. Можна взяти ще сорочку. Оверсайз, вона така деталізована, стягується знизу, на шнурки зав'язуються по боках, є імітація кишені, плечі приспущені, ну вся така просто мега стильна, до тих джинсів буде просто вау. І там ще інша була модель. Тут більш такі вже базовіші речі, можна сказати, ну не зовсім базовіші, а такі повсякденні, тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Куртка джинсова, куртка-жакет і в'язана кофточка на короткий рукав, красивий жовтий колір, м'якусінька вона досить, сімсот сорок дев'ять гривень. І в складі є шерсть, небагато, але все ж таки є. Ось такі кофтюльки в H and M. І є водолазка на короткий рукав, теж м'якусінька, склад такий ж, ну вона така м'якесенька, шістсот сімдесят дев'ять гривень. І в складі є шерсть. Небагато, але є акрил, є, є шерсть. А до тієї джинсової куртки просто по тональності і по самої, по структурі джинсу підійдуть такі джинси. Теж вони прямі, широкі, стильні, тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Світшоти є з собачкою. Це долмантинець, наскільки я розумію, можливо, ні, можливо, так. тисяча двісті сорок дев'ять гривень, що такий світшот? Ні, там щось я перепутала. Так, така ціна. Вау! Джинси, колір такий оливковий до хакі. Теж широкі, прямі штанини і добротний, добротний джинс шістсот сімдесят дев'ять гривень. Джинси недорого. Сподобався ось цей світшот і ціна комфортна шістсот сімдесят дев'ять гривень, Beverly Hills. З принтом, білесенький, оверсайз, має всередині начосик, буде вам затишно, тепленько в зимові прохолодні дні. Буде вас зігрівати і в складі котонний поліестер. І якщо ви мрієте про Монако або вже побували в Монако, ви можете собі придбати світшот з лого Монако шістсот сімдесят дев'ять гривень. І він буде вас гріти, і ви в подумках відправитеся в подорож в Монако. Так, футболочка в стилі вінтажу принт, Camaro Chevrolet. Така, такий автомобіль, вінтаж, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, котонова футболка.
І коротка куртка, короткий тренч, бо модель така сама, якби тренч обрізаний. Не дешева, я вам скажу, якісна, речі якісні, але є не дешеві. Зараз взагалі сильно і Zara подорожала, і Кос, заходиш навіть за кордоном магазини, там ще так раз, просто по ціні чуть не раніше люкс можна було купити за ті гроші, а зараз H and M купиш там чи Кос, чи Zara. Така курточка м'якусінька. дві тисячі сто дев'яносто дев'ять, комір хутряний, класна, такий теді чуть-чуть, якби кучерява. І це сто відсотків поліестер з підкладкою. Модель така, як джинсова куртка, якби з такими кишенями. Такі джинси, вони досить широкі. Балони, по-моєму, навіть така модель називається. Вони вверху як мом, але вони тут в колінах мають такі шви. Класні джинси, сімсот сорок дев'ять гривень. Я зрозуміла, що сині джинси в них дорожче, от кольорові дешевше. З чим це зв'язано? Якби, ну, класні, класна модель така. До короткої куртки є сумочки. Ну, зараз такі сумки, вони актуальні, модні, тримає форму, сімсот сорок дев'ять гривень, це шкірзам в чорному кольорі. А ця сумка мені зовсім не сподобалася, але я бачила, як її захватом придбали. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ну ні за що, просто клійонка якась. Ну, бачите, користується попитом. Водолазка трикотажна, на всі випадки життя теж п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Всі люблять такі водолазочки трикотажні. І тут віскоза з котоном, і еластан, якість супер просто. Яке все красиве, нарядне, ошатне болеро по вечірній сукні, справити враження, десь ви в гості чи в ресторан вас запросили, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, треба прикрити ваші чарівні плечі. І ви собі можете придбати а, таку накидку, болеро. Є ще в сріблястих паєтках, такими блискітками розшита. Тут весь розшитий в паєтки червоний джемпер. А це буде до свята, різне таке всяке розкішне, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень такий а, джемпер, він оверсайз, м'якусенький, середньої щільності в'язки.
Акрил там в складі є. Тобто так. Ще багато в H and M є товарів, які можна вам показувати безкінечно. Великий магазин. І це, я нагадую, шведський бренд. Товар завжди міняється, поповнюється такий боді. Він може бути як до якогось базового такого гардеробу чотириста дев'яносто дев'ять гривень, такий основа якогось аутфіту, а можна щось таке, ще такий блискучий, така маєчка є. А це боді теж таке, чотириста двадцять дев'ять гривень. І класичні брюки, віскоза, поліестер, еластан, є різні фасони, тисяча двісті сорок дев'ять гривень, якісні з защіпами, такі широкі штанини. Ці більш такі гладкі, як сатин. Бачите, а там, а, це блузи, це блузи чорні розкішні. Ой, яка красива блуза. Напівпрозора, з широкими рукавчиками. І тканина як органза, і по ній квіти вибиті. І така блуза коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже красива. Вона і до класики підійде, і до джинсів теж можна. Тут теж така милота, теж базова чорна шапка. Кажу, багато чорно-білих кольорів. чотириста двадцять дев'ять гривень з таким хутряним бамбоном. Досить така щільна, видно, що тепла. Акрил, поліестер. І такі рукавиці є мохнаті. Вперше побачила такі рукавиці. Вау! Вони з хутра, а самий манжет з трикотажу. Ну, я так думаю, що вони будуть мега такі теплі, дуже стильні. Ну і коштують вони теж немало, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Сумка для ділового гардеробу, це шкірзамінник. Такий був сьогодні огляд з H and M. Пишіть коментарі. Всім до зустрічі у нових відео!